Сьогодні хочу трішки передати хлопцям на цю. Ну, бабушка ж поки не в'яже ці підсрачники, то я купила, дивіться, отакі вони гарні. Це для стільців, але вони відріжуть. Взяла дві подушки і взяла отакі тепленькі носочки. Отакі носочки гарні. Бачите, з начосом. 10 пар. Передам це волонтерам, хай візьмуть. Холода таки починаються, хай діти посплять. А це ящики взяла, думала, вони такі маленькі для цього, для... Щось я зайняла всю тележку. Для ткань. А вони дуже такі великі, то я вже й залишила їх, нехай. Ну що, дощ такий, що це просто жах. Поки добігла, та ще купила пакет, думаю, положу туди ж ці носки та оті підсрачники, тому що воно ж намочиться все. Короче говоря, страшне, страшна погода. Купила собі, ось буду зараз в дорозі їхати. Усі. Ну, ви зрозуміли, що мені подобається. А, так вони короткі. О, хитрожопіки, звісно. Це оте, що продається. Знаєте, на вагу там хлопці, дівчата продають поштучно. Так, поїхали, мої зайчики. Хліб не треба, в мене є пиріжки. Сьогодні їхала з наміром, думаю, сьогодні точно піду поїм KFC. Ні, не буду. 300 гривень краще он. Купила носки хлопцям. Все одно все превратиться в гімно. Боже, яка ця кола кисла. Ох, і кисла. Ну, сильніше хай. Воно, знаєте, що воно всередині не кисле, а оце, що обмотане цукром, там додають лимонну кислоту. І тому воно таке кислюче. Що це? А, це окуляри. Ну, що воно тут за нитка ще? Боже, які тут калюжі. Дивіться, що тут робиться. Ой, мамочка, як же ще проїхати ці калюжі? Там світофор у нас же ж. Боже мой, а чого такі калюжі? Сюди їхала, там на перехресті була, тепер тут. Жах. Дивіться, стоянка заборона 30 метрів, всі машини стоять. Як це? Це ж лідовий.
По хокею там чемпіонати проходять. Добре, все, вже їдемо додому, більш нікуди не потрібно. Що вспомнила, що мені треба на Нову пошту з Тему там забрати маленьку посилочку. Так я зайшла ось в секонд. Дивіться, Дуськи купила штани. Диви, бабушка там виріже, я думаю, що вони підійдуть їй. Отут виріже на попі. І диви, і будуть готові їй штани на зиму. Такі вони більш тепленькі. Скільки коштують? Та 10 гривень, по-моєму. Штани. Там стільки дитячого. Боже, я не знаю, на маленьких дітей не потрібно в магазині купити. Там такі речі є. Боже, це взагалі краса. Таке штани вибрала. Брала посилку, то думаю, що ж вона така мала? Подушка повинна бути. 250 гривень отдала. Слышиш, подушка написано, розмір, клітинку, подушка, клітинка. Дивіться, що вони прислали. Дві наволочки. Йопересете. Дві наволочки за 250 гривень. Та це ж взагалі охренеть можна. Ой, бля, це Тему. Диви, а диви, яка полка для обуві. Это трындец. В АТБ там така полка за 190 гривень, що аж сміється. І оце таке гімно. Блядь, не заказуйте на Тему, тому що це просто жопа. Крім штучних квітів на кладовище, заказувати там більше нічого. Це загалом вообще просто дурня. Дурня, просто треба було відправити обратно. Ну да ладно, я завжди кажу, да ладно, нехай. Блядь, це просто жах. Нема слова. Це машинка для окатиша, зараз подивлюсь. Зачарування. Дивіться, ну це хоч заправляється там в АТБ було ціна на 30 гривень дороже, там від розетки, прямо втикаєш у розетку і робиш. Тут заряджається USB. Ну, коротше говоря, подивлюся, це знімається і подивлюся кофту свою брить. Просто, я ж кажу, що Тему це задниця, повніша задниця. От крім там штучних квітів, отаке на кладовище, отаке можна заказати. Все інше просто гімно. Ну що це за полиця? Що це за розмір полиці? Малюють там таку, що нахрен вона мені нужна. А оце подушки. Подушка в клітину. Думаю, куплю собі подушку в клітину, хай буде нова подушка. Купила подушку в клітину. Це просто жах. Просто жах. Мабуть, треба віддати оце таке темненьке хлопцям. Якраз сьогодні я ж купляла подушки на фронт. Оце якраз вони туди і засунуть їх. Блядь. Це просто жах. Хоча одіну свої подушки, нехай Сашко спить на такій подушці.
Жопа повніша, просто повніша. Опису 100 раз опис перечитала, 100 раз. Такий дрек. Ну нічого. Знаєте, як ото дурний. Два рази плути, так оце я. Це поїхали додому. Зато дивіться, скільки я паперу набрала, хлопці получали багаж. Кажу, дайте мені, мама зворачує його так рулончиком, і я оце буду вам пакувати і в кану, потім в кульок целофановий, і буде шикардосно, щоб воно не їздило по коробці. Забрала. Доброго вечора. Не передає камера, яке у нас небо. Просто рожеве. Я не знаю, що не передає камера, але аж страшно. Знаєте, неначе десь гора і вулкан, і оце лава виливається. Там, бачите, як прямо такі полоски. Ну, не передає колір, шкода. Але небо жах. Вітер піднявся.